Салат з баклажанів та перцю можна до столу. Будемо готувати салатик. Салат з баклажанів. Для цього треба баклажанчик, перчик і синя цибуля. Миємо все, викладаємо на рушничок. Далі буде. Перш за все нарізаємо баклажанчик. Нарізаємо баклажан таким чином, такими дольками. І трохи підсалюємо. Залишаємо хвилин на 20, хай постоїть. Нарізаємо перчик солодкий такими нитями сантиметрів по 5. Так це виглядає. Таким чином і жовтий перчик. Все це обсмажуємо на пательню. Одразу робимо заправку. Для заправки треба оливкова олія, 3 столових ложки, столова ложка соєвого соусу, мед, перець чорний, сіль і 3 зубчики часнику. Далі буде. Смажимо баклажани. Додали соєвий соус. Зараз додаємо меду пів столової ложки і часник. Ще сюди додаємо яблучний оцет, паприку червону, сіль, перець і трохи петрушки. Це все докупи змішуємо, далі буде. Обсмажили баклажани і резервуємо в окрему тарілку. Потім перчик на цю ж пательню і теж смажити. Смажимо перчик, поки він не стане м'яким. Нарізаємо петрушку і додаємо до цієї суміші. Тепер на цьому ж трохи обсмажуємо синю цибулю. Тепер висипаю всі інгредієнти в одну купу на одну хвилиночку, щоб вони набрали соку. І потім висипаємо в одну тарілку і заливаємо маринадом. Одну-дві хвилинки, щоб воно набралось соку всього з цибулі, і з перчика. І знімаємо, висипаємо в окрему тарілку і змішуємо з маринадом. І заправляємо цим маринадом. І можна до столу. До столу вживаємо.